Вітаю! Ви дивитесь «Кордон.UA». Що відбувається у пунктах пропуску з Молдовою на Вінниччині та як змагаються за керівні посади прикордонники? Про це далі у програмі. Відсутність черг, невеликий пасажиропотік та непростий контингент подорожувальників. Через пункти пропуску на Вінниччині пролягає найкоротший шлях до Києва з Кишинева. Прикордонники Могилів-Подільського загону, які контролюють цю ділянку кордону з Молдовою, кажуть, охочих скористатися зручним маршрутом наразі небагато. Однак саме його часто обирають порушники. Деталі у нашому сюжеті.
Під пильним наглядом свого господаря службова собака Бель уважно оглядає транспортний засіб. Чи не приховав водій чогось забороненого? Так, ну ніби все гаразд, можна пропускати. Начальник кінологічної служби Олександр Муляр на кордоні вже 30 років. За цей час доводилося працювати зі спаніелями, німецькими та бельгійськими вівчарками. Сьогодні у пункті пропуску Могилів-Подільський кінологи працюють під його керівництвом. Каже, собачки вправні та здібні, результати показують постійно. Цікаво, що найчастіше у незручне становище потрапляють гості з землі обітованої. В усьому винна легальна марихуана.
Приїжджають у нас тут зараз хасіди, і часто в них виявляємо, якби залишки наркотичних засобів. Завалялося, забулися і таким чином, а тут виявили. Собачки спрацювали.
Пункт пропуску розташований у самому місті. Прикордонники хваляться, мовляв, він унікальний, єдиний на українському кордоні, що має Т-подібну форму. Заїхавши на територію, бачимо місток через мальовничий Дністер, так званий міст дружби між Україною та Республікою Молдова. Сьогодні у зв'язку з агресією це один з найкоротших та найзручніших шляхів в Україну. Якщо долетіти літаком до столиці Молдови Кишинева, до Могилів-Подільського залишиться трохи більше 200 кілометрів. Великого пасажиропотоку тут немає. Свого часу чималі черги створювали громадяни Молдови, які масово їздили на заробітки в Росію. Зараз ситуація спокійна. Завсідниками залишаються хіба що мешканці сусіднього прикордоння, які зазвичай перетинають кордон пішки.
Здебільшого громадяни Республіки Молдова йдуть до нас в Україну з метою вирішення своїх побутових питань, а саме на базар. Ну і, звичайно, зранку виходить так, що є певні черги, але вони невеликі. Ось, я думаю, до години там 11-ї черги вже нівелюються нашими інспекторами і їх вже в загальному немає.
Цьому сприяє розташування пунктів пропуску, адже все необхідне можна придбати буквально на кордоні.
І на інших ділянках охочих нелегально перетнути кордон тут теж вистачає. Прикордонники сусіднього пункту пропуску Бронниця підробки документів бачать по кілька разів на день.
В нас взагалі за зміну буває дуже багато підробок документів. Зазвичай це 3-4 випадка. Найчастіше це чоловіки віком від 18 до 60 років, які підробляють свої документи, які підробляють довідки ВЛК, які підробляють фотокартки в паспортних документах, які підробляють, в принципі, те, що вони є військово зобов'язаними, але вони це підробляють як те, що вони непридатні до військової служби.
На жаль, власники підробок дискредитують навіть військових. За словами прикордонників, це обурює найбільше.
Чоловік 30-річного віку видавав себе за військовослужбовця Збройних сил України, який вибуває у відпустку. Ця ситуація дуже нас розгнівила. Звичайно, притягнули особу до кримінальної відповідальності за підробку документів, передали працівникам правоохоронних органів.
Тільки з початку цього року через пункти пропуску на Вінниччині кордон перетнули майже півмільйона осіб. З них майже 150 намагалися виїхати з підробленими документами. Та попри це ситуація тут наразі спокійна. Прикордонники стверджують, за порядком пильно стежать.
Їхні знання оцінює комп'ютер. Увесь процес фіксується на відео, а черговість визначається жеребкуванням. За таким алгоритмом вже 5 років поспіль проводять добір на керівні посади прикордонники. Розроблена за міжнародними стандартами програма має назву «Нові обличчя керівного складу», скорочено «НОКС». Цього разу змагалися кандидати на посади заступників начальників прикордонних загонів з персоналу. Більшість – бойові офіцери. Як це працює, бачили наші журналісти. Вони повинні бути профі у своїй спеціальності, досконало володіти українською та англійською, мати високий рівень IQ, влучно стріляти та бути у гарній фізичній формі. Утім, лише цими критеріями конкурс не обмежується. Кожного та кожну обов'язково перевірять на поліграфі та проведуть психологічний тест. Прикордонники запевняють, в об'єктивності можна не сумніватися. Більшість балів рейтингу визначає комп'ютер, тож шанси у всіх рівні.
Він є незаангажований, цей конкурс, він є прозорим і дає можливість реально вибрати офіцерів, які займають на даному етапі найвищу позицію щодо готовності до заняття посади.
Унікальну програму запровадили за підтримки Посольства США в Україні та представництва Міжнародної організації з міграції ще у 2019 році. Міжнародні партнери наголошували, конкурс має бути прозорим та неупередженим.
Якщо говорити про плани на перспективу, то ми хочемо і надалі вдосконалювати рівень добору персоналу, зокрема, діджиталізувати його, зробити процес ще більш ефективним.
Той факт, що сьогодні модель прикордонників беруть за зразок інші відомства, найкраще підтвердження її високого рівня.
Проект «НОКС» я вважаю фактично революційними змінами, продовженням реформування Державної прикордонної служби України. І головне, що цей проект – це дуже суттєвий практичний крок в контексті європейської інтеграції.
До фінальної частини дійшли шестеро кандидатів, які відповідали вимогам конкурсу. У кожного власна мотивація.
Багато моїх колег і я бачу себе в перспективі очолювати, ну, напрямок, принаймні зараз, роботи з персоналом, а там в подальшому, як буде далі йти служба, може, і начальником загону.
Спочатку своєї служби ставила за мету виконувати завдання досконало і пов'язувати баланс між виконанням обов'язків і збереження життя та здоров'я особового складу. Тому вирішила прийняти участь у конкурсі «Нове обличчя керівного складу».
Ваші шанси, можна сказати так, 50 на 50.
Шанси у всіх рівні, тому оцінюю їх, як і за всіма. Один з шести має виграти.
Останні бали до свого загального рейтингу офіцери отримали після фінального етапу – співбесіди, яку проводила компетентна комісія.
Проект дає можливість на принципах змагальності, відкритості, прозорості отримувати можливість просування по службі. Наші міжнародні партнери дають дуже високу оцінку діям і прикордонної служби, і самим конкурсантам.
За підсумками добору кожен з кандидатів отримав особисту відзнаку, а переможцем став підполковник Андрій Лахмотов.
Радий, що переміг. Конкурс був важкий, учасники були достойні всі перемоги. Ну, так сталося, що в мене був вищий бал. Так, я учасник бойових дій, досвід служби у мене 25 років в Державній прикордонній службі. У новій посаді очікую, що я буду корисний керівництву загону прикордонного. Рішення, які будуть організувати роботу колективу таким чином, щоб персонал прикордонного загону почував, що він потрібний, що він важливий, і ми разом будемо виконувати поставлені нам бойові завдання.
На сьогодні це все. Ми повернемося рівно за тиждень. Пам'ятайте, що кордон не просто лінія на мапі, а й межа між світлом та темрявою. Побачимось.